Всім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні я вам буду показувати, як же ж я все ж таки вилажую відео. Если вам интересно, то я просто вам сейчас покажу. Заходите в YouTube, обязательно надо Samsung. Ну, мам, не Samsung. Но все равно. Надо, щоб був у вас такий, вот таке от, плюсик такий, ви на нього нажимаєте і нажимаєте на кнопочку відео. Вставляєте, берете, нажимаєте на відео, яке ви хочете додати. На, вводите назву вашого відео. Допустим, я введу тест відео шістсот шістдесят шість. Тест відео шістсот шістдесят шість. Далі ви нажимаєте на кнопочку таку білу далі. І вибираєте. Так, це відео для дітей. Ні, це відео не для дітей. Для дітей це буде в це будуть дивитися тільки ві... тільки діти. А ні, не для дітей це зможуть дивитися, ну, не тільки діти, ну ще й дорослі. І ви нажимаєте на завантажити відео. І все, ваше відео завантажується. Ваше відео завантажується. Да, вот просто, да.